Доброго, ми з України. 42-й регіон, дракони, звичайний рівень, останній етап. Проходив я останній рівень ось так. Вихідний, є час, трохи рішив розкошелитись на фляги. В принципі, якби це не надскладний рівень. Його можна любими п'ятірками, я думаю, проходити. Можна 3-2, можна моно. Ось так мені простіше всього. Ну, швидше всього було, начебто. Тут просто якби два хіла. Є он Ісадорка, яка не дає в кінці босам заряджатись. І тому от так я взяв декілька кольорів, так мені простіше. Можна не паритись стосовно каменю. По-любому є якийсь є, по-любому щось складається, щось зривається. Так. Трошки покоцали. Використовую Януса як хіла, ріжу броню. Взяв Юстиніана, тому що він крітовщик, масовик, інколи допомагає. Тепер Янус вже йде як ріжчик, як ударник. Саме головне Ісадору зарядити до босів, принаймні разок, щоб вона трохи накидала своїх мечиків для того, щоб можна було спокійно проходити боса, не переживати, що він там зарядиться. Таким чином можна собі спокійно, без витрат всяких додаткових матеріалів це все робити і не паритись. Так, поріжемо цього, накинемо мечі. Так, і, мабуть, цих двох заряджених трішки ще їх придержимо. Просто зірвуся. Звісно, що червоний камінь синього моба кидати, то так собі затія, але мечики своє діло дороблять. Значить, б'ю, б'ю, б'ю. Збираю зелений. Бажано було б ще, звичайно, разок Ісадорку зарядити. Зараз побачимо, як тут камінь посипеться. Вийде зелений, то хорошо, не вийде, то що ще будемо нашукувати?
Бо бажано на босів виходити зарядженими. Так, ось можна три камінчика пустити. О, можна взірватись. Ось. Ісадорку можна зарядити. Так. Ну, можна зрізати, пустити ось так. Можливо, рановато, можна було ще там зарядити жовтих, але я розумію, що в мене вже там 5 мечів накидано, можна заряджатися собі спокійно. Не сильно переживати, що якийсь моб ультане. Ну, в принципі, якби проходити не складно. Раз, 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 мечі позрізали. Кидаємо сюди жовтий. Ріжемо. Б'ємо. Ще раз ріжемо, ще раз б'ємо. Кидаємо камінці. О, даже Ісадору, ну, можна включити Юстиніана. Жовті пустили, все, немає, пройшли. Далі. Тан-тан-тан, тут. Тан-тан-тан. Всякі монологи, розраби молодці, колись працювали, писали монологи, було все добре. Відкриваємо скриньку, знову сірі жетончики отримуємо, але так, значить, трошки поскидаю. Готовлюся до Одіна, щоб мати що збирати на Одіна. Ну так, цей Одін, що буде, то він, в принципі, на витрату розходки. То, в принципі, так. Новобранці це по привичці. Тримаю до Одіна, щоб потім піднімати. І мені здається, він там буде. Буде Лемурія. На Лемурії щось попризиваю. Так, в шахтах це мене вибили. А, це давно мене вибили. Всякі ковіти, всякі АЧ, українці, які домовлялися, що не будуть вибивати. Ну, це так, між іншим. Тепер тут в нас ось дали коників і дракончиків монет забрали. Тепер повертаємось в призиви. Що я маю? Маю 5 круток. Ну що, погнали.
Турух. Сільцервія. Шикарний герой. А ну, ще разок. Турух, квасір. Так, щось мені тройки зачастили. Якщо падає трійка, то буду ще призивати. Там чого доброго, десь може і п'ятірка впаде. Упа! А чого не Дібук? Начебто й непоганий герой, говорили, але вже старий. Да, от таке буває. Начебто її і варто вкачати. А ну, подивимося на цю Глашу. Ну, це старий герой, досить старий герой. Це один з перших і, напевно, один з найгірших. Тобто, якщо взяти цих всіх героїв п'ятого сезону, то Глаша, напевно, одна з найгірших героїв. Так, цілі всім найближчим ворогам. Вважається на 35. Не знаю, чи я її буду качати, чи не буду. Властивість, що? Ну, в перші три рази. Ну, це якби типу герой на цей. Як атакуючий, Бог його знає. Як центровий може, напевно, постояти непогано. Але, мабуть, гірше, ніж Кісямбо. Ну, таке. Щось я надіявся, що мені впаде п'ятірочка, правда, чекав Дібука, маємо те, що маємо. Мабуть, вона буде стояти в мене, і велике питання, чи буде качатися. Ото в неї тільки добре, що в неї швидкий набір мани. А далі я не знаю, що з нею робити, чесне слово. Бо центр вона такий собі. Ой. Да. Ну, давайте зробимо ще психанем. Зробимо тут X10. Буц, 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 буц. Так. Докручу я цих дві крутки. Да. Є на драконах класні герої, ну не мої. Кухулін. Ну, да, зараз четверка, може ще раз четверка або трійка. Ну таке вже докручу. Далі пройду карту вже на складному рівні та й буду крутити. Все, всім дякую за увагу.